LF Цибулинні – це високоефективне мікродобриво третього покоління, створене спеціально для комплексного підживлення цибулі та часнику. Унікальна формуляція амінокислот, макро- і мікроелементів активно впливає на зниження стресу, відновлення тканин, засвоєння поживних речовин та нормалізацію обміну речовин. LF Цибулинні підвищує фотосинтетичну активність, стимулює цвітіння та ріст цибулин, сприяє накопиченню цукрів, вітамінів та амінокислот. Результат – вища врожайність, краща якість продукції та зниження рівня нітратів у готовій продукції. Рекомендовані способи застосування. Передпосівна обробка – 1 літр препарату на 10 літрів води разом із протруйником на 1 тонну посадкового матеріалу. Позакореневе внесення – від 2 до 3 літрів на гектар, двічі або тричі за сезон. У фазі 3-4 листків, на початку викиду стрілки та в період формування цибулини. Кореневе внесення – 1 літр препарату на 100 літрів води в пролитий ґрунт. Крапельне зрошення – 0,25 літрів на 1 тисячу літрів води разом із мінеральними добривами. Рекомендована норма робочого розчину для позакореневого підживлення від 300 до 500 літрів на гектар. LF Цибулинні – це повністю розчинний препарат, сумісний з добривами, протруйниками та засобами захисту рослин. Чому ви можете довіряти АгроЕксперт-ТРЕЙД? Працюємо з 2005 року і маємо більше 11 тисяч клієнтів. Для замовлення продукції та допомоги наших агрономів по вашій конкретній ситуації телефонуйте за нашими номерами.